Виховання патріотизму і духовності, національної свідомості, поваги до держави, гордості за минуле і сучасне свого народу – невід'ємна складова занять у закладі позашкільної освіти Запорізький центр козацького військово-патріотичного виховання «Школа Джур». Осередки школи Джур є у кожному районі Запоріжжя.
У нас різні гуртки, але одна спрямованість – це військово-патріотичне виховання. У нас є гуртки загальнофізичної підготовки, спортивних танців, реабілітації, історії, але всі вони все одно проходять початкову військову підготовку.
Щороку восени та взимку для вихованців школи організовують спеціальні виїзні заходи козацького військово-патріотичного виховання. Їх називають вишколами. Школярі разом з наставниками живуть у польових умовах 3 доби. У цей час проводять заняття та змагання. У такий спосіб закріплюють пройдений матеріал. Директор розповів, що їхній заклад був одним із засновників обласного вишколу «Сокіл Джура».
Десь у 2003 році зібрали активістів з кожної області, де є такі гуртки, як у нас, і на фоні напрацьованих матеріалів кожного, як кажуть, області, міста була створена ця загальноукраїнська програма «Сокіл Джура». Вона об'єднує всіх наших дітей в одну єдину родину.
Вихованець школи Джур Олександр займається у школі Джур 10 років. За цей час хлопець вже став хорунжим сотні пластуни та головою учнівського самоврядування.
Розказав взагалі мій брат. Він теж сюди ходив. Він мене коли з садику забрав, я ходив сюди, ну, ось так от я сюди прийшов. Коли у якогось, наприклад, якась проблема чи питання, вони кажуть мені, я приходжу з цим до керівництва, ми це обговорюємо і намагаємося якось вирішити.
Ще один Олександр, вихованець старшої групи, ходить на заняття 5 років і добре розуміється у своїй справі. Найбільше йому подобаються заняття з рукопашного бою, оскільки на них він може показати свою силу. Зізнається, любов до школи Джур йому прищепив батько.
Познайомив мене батько, він дуже довго сюди ходив, якраз таки до армії, та й після армії він тренував дітей. Ну, за його рекомендацією прийшов сюди.
Завдяки таким закладам позашкільної освіти молодь здобуває первинні загальновійськові та спеціальні навички, необхідні для відстоювання державної незалежності та територіальної цілісності України. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.